Двоє поранених людей в Марганці, п'ятдесятиоднорічна жінка та сорокадев'ятирічний чоловік, цього ранку ледь не стали жертвами рашистів. На світанку російські терористи вкотре обстріляли Нікопольщину. Градами вдарили по Марганцю. Там росіянам завадив звичайний хлібзавод. Згоріло кілька автівок, пошкоджено адмінбудівлю. Поранених людей шпиталізували. Жінка у тяжкому стані.
сорокадев'ятирічний чоловік та п'ятдесятиоднорічна жінка. Зараз вони перебувають у лікарні. Жінка знаходиться у важкому стані. Від обстрілів у нас пошкоджений хлібзавод, пара установ та церква. Також загорілися кілька автівок.
Дісталось від рашистів і приватним оселям. Ворожими снарядами зачепило зо два десятки будинків, п'ять багатоповерхівок та електромережі. Понад дві тисячі марганчан залишились без світла. А от у Червоногригорівці цього ранку люди прокинулись під вибухи російських ураганів. Там, на щастя, обійшлося без постраждалих.
Ну давай! Офигеть!
І два ворожих дрона «Камікадзе» над Дніпропетровщиною приземлили зенітники повітряного командування «Схід». Один із них наробив лиха, бо впав на приватне подвір'я.
Один безпілотник впав на подвір'я домогосподарства. Там сталася пожежа. Шестеро осіб, на жаль, постраждали. Одна людина знаходиться в лікарні. Пошкоджено приватний будинок, дві автівки, зруйновано три господарчі споруди. Залишки другого дрону виявили на одному з автошляхів області.
Ось ці дві величезні вирви на дорозі. Саме сюди і впав другий підбитий безпілотник. Загалом над Україною за минулий вечір П П О збило шість аналогічних дронів. Це були «Шахід сто тридцять шість», які Іран, попри санкції, таки розпочав поставляти російським терористам. На це вже відреагував президент України.
Для ударів на Дніпропетровщині і по Одесі російська армія застосувала іранські безпілотники. Я доручив Ем Зе Ес жорстко відреагувати на цей факт. Світ знатиме про кожен факт колаборації зі злом, і це матиме відповідні наслідки. Вже ухвалено рішення позбавити посла Ірану в Україні акредитації.
У всіх інших громадах області ніч та ранок минули хоч із тривогами, проте без ворожих прильотів. Інна Лисак, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.